В ефірі випуск новин про особливі події в Україні і світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні жалобне для України третє листопада. Саме цього дня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року в Карельському урочищі у Росії було розстріляно цвіт української нації. двісті шістдесят п'ять кращих представників її інтелігенції, серед яких всесвітньо відомі Лесь Курбас, Микола Зеров, Микола Куліш, Валеріан Поліщук, Валеріан Підмогильний, Олекса Микитенко, Григорій Епік та інші. А до Нового року від сьогодні п'ятдесят вісім днів. У місті Сватові на Луганщині продовжують ліквідацію наслідків потужних вибухів в арсеналі боєприпасів. І про інші резонансні події в Україні і світі коротко. Загальна кількість вимушених переселенців з Криму і Донбасу перевищила один мільйон шістсот п'ятдесят тисяч осіб. Американський Пентагон вишколить шість українських батальйонів. Вчора пройшов суд щодо затриманого лідера партії «Укроп» Геннадія Корбана, а в Києві обстріляли робочий кабінет генерального прокурора України Віктора Шокіна. У Львові українці та поляки провели спільну молитву примирення. На базі Держфінінспекції Кабмін створив Державну аудиторську службу. На українських автотрасах заборонили рух фурам вагою понад сорок тонн. В Австрії перекинувся автобус з українськими туристами. Четверо поранені. Вибори дві тисячі п'ятнадцять. Визначено кількість депутатських місць в обласній раді, а саме партію «Солідарність» представлять сімнадцять депутатів, «Батьківщину» – тринадцять, «Опозиційний блок» – сім, Радикальну партію і «Самопоміч» – по шість. Народну партію «Укроп» і «Свободу» – по п'ять депутатів. Водночас Бердичівську міську раду сформують вісім політичних партій – «Солідарність», «Батьківщина», «Самопоміч», Радикальна партія, «Укроп», «Свобода» і Патріотична партія України. А в обласній державній адміністрації обговорено попередні підсумки місцевих виборів. Подробиці від Леоніда Харшана.
Передусім на нараді було зазначено, що облдержадміністрація згідно норм чинного виборчого законодавства сприяла проведенню волевиявлення громадян.
Окремим головам райдержадміністрації, а саме основним завданням для нас, як для влади на місцях, було забезпечення чіткої організаційної підготовки виборчого процесу.
Забезпечення відкритості та прозорості виборчої кампанії і разом з тим забезпечення повної безпеки громадян у день проведення місцевих виборів та забезпечення охорони приміщень, виборчих комісій та виборчої документації. Все це ми з успіхом зробили. Звісно, не відбулося без порушень виборчого законодавства. Про це далі розповість представник У М В С в Житомирській області. Але в цілому наша область вийшла з першої половини виборчих перегонів достойно.
Для забезпечення правопорядку під час проведення виборів були задіяні дві тисячі сімсот правоохоронців, були зафіксовані і правопорушення.
Взагалі вибори пройшли спокійно, на, як кажуть, в народі нічого не гойднулося, не колихнулося. Порушень громадського порядку зареєстровано особливих таких небезпечних не було, як в інших областях.
Дійсно, в день виборів надійшла інформація з однієї з виборчих дільниць пустих про те, що одним з виборців сфотографовано було бюлетень на власний мобільний телефон. Виїздом на місце СОГ було встановлено, що дійсно виборець пішов до дільниці, проголосував, після чого сфотографував свій бюлетень з результатами голосування на власний мобільний телефон. При його опитуванні було встановлено, що вказане фотографування відбулося з метою отримання в подальшому вигоди за власний голос. Було зареєстровано кримінальне провадження, проведено ряд слідчих дій, зібрано достатні докази, за результатом чого е, в суботу повідомлено було про підозру винній особі у е, значить, е, пропонуванні студентам Житомирського державного технічного університету неправомірної вигоди за е, голосування одного із кандидатів на посаду Житомирського міського голови.
Я прошу взяти на особистий контроль цю справу, довести до кінця, і кінець у нас ціль має бути це покарання організаторів підкупу виборців. І довести, звичайно, на чию користь, для чого це робилося. І ще раз, неприпустимо в сьогоднішній час приходити таким шляхом до влади.
Про роботу працівників управління С Б У в області розповів начальник управління Володимир Пахнюк.
Заслуговуючих на увагу фактів у нас не виявлено. Ті передумови, які, можливо, могли виникнути у спільній взаємодії силового блоку, міліції, прокуратури, нам вдалося стабілізувати ситуацію. Зокрема, дуже великий обсяг був проведений роботи в місті Бердичеві, в Бердичівському районі. Міліція спрацювала в межах чинного законодавства, без порушень будь-яких чи громадського порядку, чи службових, і нам вдалося забезпечити чесні, прозорі, демократичні вибори, забезпечити вільне волевиявлення громадян, мешканців області.
Також на нараді йшлося про участь в організації проведення виборів органів Державного реєстру виборців та про стан матеріально-технічного забезпечення під час волевиявлення громадян.
Я всім дякую за злагоджену роботу під час перших місцевих виборів і сподіваюся, так само пройде і другий етап. Дякую.
Потребує невідкладної громадської допомоги двадцятирічна студентка Житомирського державного університету імені Івана Франка Валентина Шевчук. В неї виявили рак легень. Дівчині потрібен терміновий курс хіміотерапії вартістю вісімдесят тисяч гривень. Контактний телефон її мами Наталії Валентинівни бачите на екрані нуль дев'яносто сім тридцять п'ять нуль три п'ятсот тридцять. І триває наш телепроект «Мальовнича батьківщина». Пропонуємо наступний фрагмент. Ось таке рукотворне диво можна побачити в Житомирі біля одного з будинків по вулиці Довженка. Доля звела тут добрих і творчих жінок і чоловіків, справжніх господинь і господарів, які не байдужі до краси і які не можуть терпіти безлад біля власної оселі. Гуртом, не надіючись на чиновників ЖЕКу, люди власними руками і талантами і за власний кошт створили ось такий чарівний оазис, де поруч мирно живуть собі, поживають, милуючи погляд дивовижні квіти і ось такі фантастичні заморські птиці. Слава Богу, подібних райських куточків у місті чимало. І це зайвий раз підтверджує давню приповідку, що краса врятує світ. А у вашому дворі так само мальовничо від квітів чи занедбаний до краю смітник? А якщо смітник, то невже вам байдуже? І ще про вагомі події у нашому краї. Чудодійна плащаниця Пресвятої Богородиці завершила своє перебування в Житомирі. В області стартував осінній призов до армії, який був призупинений через вибори. У Житомирській мерії відкрилася фотовиставка «Жінки і конфлікт в Україні». І про неприємне. Біля села Пряжева Житомирського району знайшли тіло жінки, зниклої ще двадцять другого жовтня. У Бердичеві невідомі в камуфляжній формі за допомогою електрошокера викрали автомобіль та його водія. двадцятирічний житомирський шахрай незаконно привласнив із чужих кредитних карток понад чотириста тисяч гривень.
І насамкінець цитата цього тижня про Україну. Розп'ято нас між Заходом і Сходом, що не орел печінку нам довбе. Зласкався, доле, над моїм народом, щоб він не дався знівечить себе. Поетеса Ліна Костенко. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні. Ми сьогодні їх розмістимо на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Вдалих починань, лише хороших новин і позитивного настрою. Бережіть себе та Україну. І будьмо гідними. Побачимось.